Вітаю на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і, як обіцяла, показую вам светрик на собі. Знову техніка японське плече. Роботою задоволена, тільки після прання в мене підскочила довжина. Мабуть, буду трішки продовжу собі довжину, а так все мене влаштовує. Не можу сказати, що це для початківців, але я думаю, багато хто з вас зв'яже при бажанні. Буде 4 відео разом з цим огляд, тоді теорія, практика в двох частинах і окремо розберемо вирізи, тому що в'язати можна їх в різних варіантах і для своїх джемперів, пуловерів і так далі. Показую вам рукавчик. Мала з ним складнощі, але вам показую, що я справилась. Плануйте заздалегідь, який ви рукав хочете. Якщо більш такий класичний, то враховуйте висоту пройми. Не робіть сильно велику висоту, тому що матимете клопіт. Просто в мене тут така широка частинка йде, а тоді я петлі зменшувала в кожному четвертому ряді і петлі поділила ось тут навпіл і в'язалася довга резиночка. І в мене висота тут 26 см. Якщо ви хочете інший рукавчик, то враховуйте висоту. Хоч це оверсайз, але висоту пройми все одно робіть вашу стандартну висоту плюс до 2 см, більше не робіть, бо будуть зайві петлі. Тоді ось комірець. Можна так носити, мені так подобається, я так буду носити. Можна загортати. Закривала петлі я фабричним методом голкою. Тому як ви закриєте на лиці чи на вивороті, я думаю, тут, де буде лицьова сторона, лицьовий ряд закінчуватись не має значення, тому що я буду і так, і так носити. Тоді, що ще вам сказати по цьому светру?
В'яжіть, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо у вас будуть питання. Так, начебто все.